Що, шановні, доброго вечора. Я зібрався після роботи вийти на мальовничу річку Стир. Зараз будемо щось пробувати ловити якогось голавлика. Ну, я на це сподіваюся. Взяв трошечки, назбирав хруща ще зранку. Взяв з собою е- флагман Z. Там в нього просто довжина мені дуже подобається. От, і зараз будемо щось пробувати ловити. Вже бачу, рибка на точці є. От, зараз покажу вам. А там, якщо можете побачити, двіжують голавлики в самому березі. Того, коротше, щоб ми їх не лякали, ми зараз підемо туди вище по течії трошечки. І будемо їх тут ловити. Будемо звідси починати. Думав починати трошки з іншого місця, але побачив тут активність, то, то думаю, що є і тут сенс. Не впевнений, що це голавль, бо може і навіть лящик вже нанерестити. От, але ну, візуально так дивлюсь, то вроді би як голавлики плавають і верховодочки. Дуже, дуже цікава місцинка. Голавлики є. Зараз станемо вище по точці. Будемо в'язатись. От. І сподіваюсь, у нас все вийде. Ну, будемо бачити. Порибалим і буде видно. Так що підписуємося, ставимо вподобайки. Зараз будемо пробувати щось ловити. Отака от місцина. Зараз будемо розкладатись. Взяв з собою Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот розміру. Там намотана ниточка Edge Metal нуль п'ять, яку на сезон думаю замінити на Born Rush. Флагман Z. Зараз покажемо, який. Отака от моделька до шістнадцяти грам. Екстра фаст, тубулярочка. Класна палка. А там ганяє голавлик. Нижче на струї. Було два виходи тільки що. Блін, це вже прикольно, що він там двіжує. Так, хтось використовує бомбарду, хтось використовує поплавець, який набирається водичка. Я буду використовувати сьогодні поплапопір. В гачечках взяв отакий от пінтхук. Двойка. Можна і трійник використовувати, хто використовує. Ну, я взяв цього разу попробувати на одинарник. Щоб якщо мелкий буде головень клювати, то щоб його не травмувати. Насадочка в нас сьогодні хрущик. Свіжесенький, малесенький. Беремо самого бодрого. А вони всі бодрі. Це закриваємо. Так, дійшов я до води. Будемо робити перші закиди.
Такс. Хрущик є. Зараз його ще ближче так трошечки допаркуємо. Але там в березі коні двіжують. Бобер пливе. Собі чилить. Ідеально цей раз закинув, махнув. Зараз подивимось, чи вийде головень, чи ні. Там в березі ганяє. І там, і там, бляха. Щось він збирає, значить. Якщо не буде ніякого результату на хруща, бляха, візьму, зараз поставлю їй богу воблера. Тема зараз така. Бачу, дофіга головня гуляє, прям капець. Я думаю, що він буде активний, типу і на воблери буде брати. Ну і жерешок теж гуляє. От, то зараз, коротше, перев'язуємося на воблери і будемо ловити на них. Так, ну що, шановні, перший пішов, такий невеличкий. Взяв на тридцять п'ятого ріджика. Отакого, який загубився в траві. Будемо відпускати маленького. Поплив. Клас. Ну що, доброго ранку, роботяги. Коротше, йдемо ми на рибалочку. Рибалочка буде в міській зоні. От, так як, в принципі, і три останніх риболовлі. От, взяв з собою вже блексванчик. От, і будемо пробувати намагатися ловити головня, жерешка і окунця. От, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Ставимо вподобайку і дивимось відео далі. Галавліків багато. Прям видно, як вони тусуються в тій браточці. Поставив коливалочку. Був вихід. Був вихід галавліка, вкліпав, блін, і промазав. Ех, з-під кущиків вийшов, паскуда. Така от у нас вже природа, вже весна повним ходом. Вже травень місяць, все цвіте і пахне.
Але головень щось не хоче. І що там, добрий день? Покльовує? Покльовує? Але пару зловили, да? Поняв. Каже, на хруща пару штучок зловив. В пакеті щось там бовтається, але такий непоганий галавлік видно. Ох, вийшов який. Чи жерешок, чи галавлік, непонятно. Ну що, шановні, перший знов на коливалочку пішов. Такий вже чуть-чуть більший, але є. Зараз фоточки і будемо відпускати. Клас. Да, шкода, що не записав клювання. Клювання було таке прям чітке просто. От зараз ще трошки тут покидаю. От, якщо не буде результату, то поміняємо трошки місце. Просто кут, ну, самого закиду змінимо. От, а так, вже два клювання мав, і це вже пушка. Це перший, який, який достав. Ще один клюнув, але промазав. Так, і такого красавчика. Ну цей вже такий грам двісті хоча б, не сто п'ятдесят. Цього красавчика відпускаємо. Да, на колібалочку. Так, попробуємо якось акуратніше його. Маленького.
Молодчина буквально що.
Давай. Кайфок. У мене ж є ще одна бляшка. Зараз будемо пробувати міняти їх різні. А взяв, коротше, аж з того завальчика. І, типа, десь туди і, коротше, стягував, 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 стягував. І така покльовка потужна була гарна. Тільки на камеру не записав.
Але покльов... покльовує трошки. Он чувачок на хруща ловить. Пару штук зловив, казав, але я он буквально скільки, півгодини тому прийшов. Ну, візуально їх отут видно, можеш в окулярах подивитися. Вони отут під цим деревом стоять. Туди там, де кинув.
Да, я тут буду щось теж не їду.
Зараз може буде покльовка, бо так вилетів, ну, типу, прям агресивно, знаєш. Рибунька. Тюкнув. Але, але не засікся. Але такий, блін, мікрушний, менше ладошки. Але так агресивно, блін, вони виходять, <laughs> знаєш. Що навіть оцей от мелкий, типу, як б'є, то, то будь здоров так.
Ну, Макс, я додому, щось теж довго.
А ти куди?
А десь прямо тут.
О, бачив, який головень вийшов, та ти що? Гарний такий, хвоста показав, коротше, червоного такого, типу, плавника. Прям дуже гарний головень був. Ну, типу, ну, типу, такий більше, як півкіла.
Я ж тут за, за міст пройду, да, під мостом, я ж тут трохи.
Да, під мостом цей. Я думав, може цей, може візьми тут покидай, бо тут щучка в березі часто тусується, коряжок плюс-мінус нема. Можеш кинути пару раз, бо мені не сильно хочеться ріджі туди кидати <laughs> на ту щучку. Навіть коливалку не сильно хочеться, якщо вона уловиста, зараз іти в магазин, знов її купляти. Та й вони майже в магазині позакінчувались, там бляха одна чи дві залишилось. Так, достаємо нові бляшечки. Вже така льома з зеленою цяточкою.
Треба теж таку заїхати трошки купити.
Може, поки гачок гостріший, то воно може буде краще сікти, бо це я вже декілька наколов, знаєш, головні. Думаю, поставити. У мене, правда, вони вдома, типу, ті тройники, такі самі-самі тоненькі, самі легкі овнера. Я не пам'ятаю, які там. Пробуємо зараз ще цим його вициганити. Ну, голавліки виходять прям, ну, типу, візуально видно, гарні. І це прикольно. Можна навіть вертушку якусь спробувати, Мепсік два нуль. Така от бляшечка.
Ладно, буду йти.
Поняв. Якщо що, то пиши, дзвони. Є ще один. Тільки змінив бляшечку і зразу. Але такий невеличкий.
Ну чого? Плюс-мінус такий, як і той був, можна сказати.
Ну, такі грамчиків триста вже, може чуть-чуть більше навіть.
Ну, але бачиш, колір теж оцей. Ну,
Бачиш, тільки зміна приманки, перший заброс і... Тик.
ну да.
Сфоткаєш, може, мене?
<laughs> Ну давай.
Так, вже другого лавлика зловив. Такий от невеличкий, грамчиків двісті-двісті п'ятдесят. Коливалочки працюють, робоча тема. Ріджа за сімсот п'ятдесят гривень не хоче їсти, а бляшечки за п'ятдесят гривень хоче. Так що треба буде ще докупити, поки відео змонтую. Коротше таке, зараз будемо відпускати. Зараз в прямому ефірі зразу. Ух, плотно сів, гарненько. Надо інструментик взяти. Чітко просікся. Але й не давай. Відпускати. Основне зараз не булькнути з ним. Тоже. Так. Отакого от галавліка. Але він вже хоче до води. Випускаємо. Давай. Зараз вклімається і прийде в себе і піде. Давай, не придурюйся. Так, вже два галавліка зловили. Он, жерех пішов, або галавлік якийсь хороший. Будемо далі пробувати. Коротше, беруть вони отам на струї тій. Кидаю тако плюс-мінус ось сюди. Його чуть-чуть зносить, і вони там десь стоять собі виходять. Трошки точка відстоюється. Ух, гарний, бачив, тільки що вийшов. Але не з блешньою, а просто так. Може він зараз тюкне? Ні, тюкати не хочу. Кинем на струю, саму стянем. Той другий галавлік щось не хотів приходити в себе, але потім трошки доплив до поворотика, розвернувся і булькнув, поплив зразу. Так що можете не переживати за того галавчика.
Бачите, ріджа йому давав, він не хотів клювати зараза. Тільки бляха поміняв на коливалочку і почалась роздача. Да, прикольно, прикольно, подобається. Блін, голавліки маленькі тюкають, беруть, але просто що не можуть нормально засіктись. Ну, бо є, типа, от я візуально його контролюю блешню, за ним, за нею йдуть голавліки. От, і просто-напросто вони її тюкають, але не засікаються. Якби був трійник якийсь, то можна було б з реалізації трошки, трошки прибавити. А так, що маємо, те маємо. Фух, так вже достатньо жарко. Зараз будемо знімати вітровочку і будемо в футболці ловити, загоряти. От, сьогодні прогноз погоди у нас такий, що зранку зараз типу, був дощик. От, потім зараз сонечко, дуже ясна така хороша погода. А потім в другій половині дня очікується дощ і ем, гроза. От, так що, так що будемо бачити. Голавліки, бачу, хлюпаються, то зараз трошки дам перепочити телефону. От, хай він охолоне, бо на сонці нагрівся. І будемо далі, далі ловити. Не знаю, чи буде видно, але там тусується голавлик. Навіть може той голавлик, якого я відпустив. О, і вже десь смився.
Тобто катом, катом, ніяких прискорень поки не робиться. На зворотньому побачимо шляху.
І отака от. І отака от добрий. Ну, коротше, що? <laughs> На цьому що, можемо завершувати чи ні? Як ви гадаєте? Можна піти на каву попити. Посидіти. Коротше, таке. Така собі штука. Так, ні, окушок. Окушок чи голавлік? Окушарик. Наджи гріх. Чи назис? Показувай.
Пушка.
Фіолетовий фет.
Фет-дарцик працює теж.
Акуратненько так сів. За краєшок губи.
Тобі не шкода вольфрам кидати в ті коряги?
Живемо один раз.
Я поняв тебе. Ну, такий непоганий барбос.
Грам сто-сто п'ятдесят, напевно.
Ну, десь так. Треба буде якось з тобою на окуня вийти на провірені місця. Так, відпускайте рибу.
Ой, стоїть, стоїть гарно. А, йде, йде на глибину.
Чикс. І... Навіть в березі голавліка бачу, але такого трошки більше, як з мізинець. Зараз пробувати. Ну, напевно, що йти далі. Зараз ще пару закидів попробую в той завальчик зробити. Правда, тут місця небагато. От. Ні, ближенькою до завальчика не докидаю. Жерех вийшов, влупив. Такий. Пф. Та ну нафіг. Такий жерех, я не знаю, з півтора-два кілограма. Аж серце в п'ятки. Така подача. І собака не засікся. Просто віддай палку, бляха. Так, шановні, я просто в шоці. Жерех вийшов на коливалочку теж. Певно, що на неї треба буде ставити якогось трійничка. Або хоча б якісь е- купити гачки декой, які, в принципі, підійдуть сюди і по вазі, і по формі до цієї коливалочки. От, і, і пробувати далі ловити. От, певно, що сьогодні, сьогодні навіть поїду подивлюся ті трійники або одинарні. Коротше, так що таке, рибалка продовжується. Зараз легенький перекус зефіркою і далі будемо ловити. Так, розкажу вам по приманочках, які я буду сьогодні використовувати. Це моя основна коробочка. Тут є тонучі стіки, є декілька ріджів. Такі от провокативні теж. Вчора купив цього ріджа. Там тіні фраї декілька штук.
Отакий от. Вже забув навіть від цього, від е, Lucky Craft чи Major Craft. Там жерешок погнав. Коротше, називається воблерок бі ві Minnow. Потім тут є селектовський спринт, арчбек, пару коливалок і зараз заряджений отакий от арчбек. От, будемо пробувати. Жерешок гуляє, галавліки теж присутні, але хочеться зловити щось більше. То зараз буду впиратися більше в воблерки. Хоча на коливалочку теж, от, як бачите, вихід жереха був. От, та й таке. Зараз трошечки в тіньочку відпочину, поп'ю водички і будемо будем далі ловити. Так, переїхали ми бандою вже на нову локацію. От, ходимо по таких трошки чагарниках. От, і зараз будемо будем намагатись ловити головня. Вже мав дві покльовочки, але в камеру не вмикав. І будемо йти далі. Собака вдарив зразу на падінні. Така чітка покльовочка. Легенька, але чітка. Така як... Блін. З тим вітром фіг поймеш, як, як кинути, знаєш.
Буде так, як я. Дерева.
Так не хочеться. Двійку дугу видуває, це просто жесть.
Йдемо до того.
Обривчик тут такий жорсткий. Да, Назаріо, не хочеш спуститись вниз, щоб показати масштаби?
Тільки після вас, пане Максиме.
Щоб показати масштаб того обрива чотирьохметрового. Коротше таке, лазим. Я надіюсь, лазим не зря. О, перший пішов. Окуньок чи галавлік?
Голавль, червоний.
О, вітаю. Вітаю.
Обловив <laughs> мульта.
Дивно. Такий малесенький. Але бачиш, телеспінера захавав, пофіг.
Опа. Ну, прикольно. Тоже.
І що, прикольно було тягнути? Класно сопротивлявся.
Та він, він прям тут, тут тако брик-брик-брик-брик і все.
Так, шановні колеги, всім дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо вподобайки. А я тим часом іду записувати нове відео. От такий невеличкий спойлер. Це буде риболовля теж на річці. Ще не знаю результат, що вона точно буде. От, але щоб не пропустити, ставимо вподобайки, підписуємося. Далі буде. Ссылочки на свій TikTok, Instagram залишу в описі. Переходьте, дивіться, щоб бути зразу в курсі всіх подій та новин. Так що всім дякую, всім пока.